Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, як прискорити дозрівання томатів. І як хочеться кожному дачнику-огороднику максимально зібрати урожай. Томати дозрівають, ми урожай збираємо, але разом з тим наші грони томатів ще формуються і формуються, і особливо високорослі томати, є і п'ята, і шоста кість формується, грона. Але разом з тим ми розуміємо, що термін дозрівання томатів становить сорок-сорок п'ять днів. І, звичайно, наші томати, які формуються на останній кісті, вони просто не встигнуть дозріти. І сьогодні у своєму відео я хочу розказати і показати, які ми будемо проводити сьогодні роботи, щоб дати можливість дозріти уже тим томатам, які ось сформовані, щоб вони в нас налились і ми отримали гарний урожай. Якщо ви звернете увагу, яку ми будемо проводити роботу. Ми вже бачимо, ми вже цю першу кість вже забрали, вже урожай був. Ось вона вже сформована, дивіться, першу ми забрали, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма кість. То ми залишаємо над цією кістю два листочки для того, щоб дати можливість, щоб налилися ці плоди. І ми забираємо верхівку повністю, ось. Забираємо цю верхівку. Це дасть можливість, щоб всі поживні речовини, які йдуть з кореневої системи, нам не йшли просто і формувалися нові листочки, і далі цвіли, і формувалися грони помідор, а дозрівали ці вже сформовані і налиті. Тепер ми дивимося, що ми маємо, це перше, що ми робимо. Друге, що ми робимо, забираємо зайві листочки, які вже свою роль виконали. Ми забираємо всі ці листочки, адже вже грони помідор сформовані, і ми їх просто відрізаємо, забираємо їх і провіряємо. Далі у нас повністю грона сформована, також забираємо листочки. І таким чином ми е, звільняємо від лишніх елементів, які забирають поживні речовини із кореневої системи, щоб вони всі ці поживні речовини йшли для формування е, самих наших томатів, які ось налялися, взяли свою форму, яку відповідно по даному сорту. Якщо тут два листочки, ми також один забираємо листочок. Що це нам дасть змогу? Дасть змогу нам направити, як ми ще раз говорили, поживні речовини до самих помідорів. А по-друге, ми зробимо провітрювання, зробимо провітрювання самого стебла.
щоб не було в нас ніяких грибкових захворювань. Адже ми знаємо, що серпень місяць – це такий місяць, коли активізується робота всіх патогенів. І нам постійно потрібно дивитися, спостерігати, і щоб наші кущі насамперед були здорові. Отака друга робота, яку ми проводимо. Отже, над сформованою останньою кістю лишаємо два листочки і відрізаємо верхівки стебла. І так проходимо по всьому рядочку, і ми це робимо. Це дасть змогу нам. І далі проводимо роботу по обрізці бокових пагонів. Також проходимо і бокові пагони, де вони появляються маленькі, всі абсолютно забираємо. Це далі проводимо ту роботу, яку ми почали. Отже, обрізавши листя, ми дамо доступ сонячного світла. Це буде наша якби профілактична боротьба із фітофторозом. І разом з тим ми дамо можливість швидше налитися нашим плодам. На що ми повинні ще звернути увагу? Правильний полив. Ми говорили з вами в попередньому відео за те, що має бути, ну, якби, якщо ви бачите, що ваші помідорки через те, що підписники і слухачі живуть у різних регіонах, то і якщо ваші помідори вже в теплиці, то я розумію, що вже останні оці кісті, вони наляті. І якщо ваші останні кісті вже наляті і мають форму того сорта, і, і який ви е, садили, то, звичайно, вам треба прикоротити і полив, і підгодівлю. Але якщо ви живете, от ми живемо в центральній частині України, то, звичайно, що верхні кісті у нас е, помідор ще не сформували ту форму, яку вони мають мати. І ми ще збирали в минулому році томати ще і в жовтні місяці. То, звичайно, ми слідкуємо за поливом. Коли перепадають дощі, то, звичайно, поливати не треба. Коли ви поливали, наприклад, в липні, у червні місяці з розрахунку на дорослий кущ три з половиною, чотири, п'ять літрів, в залежності від погодних умов води, то уже в серпні місяці ви дивитесь по, по погоді. Якщо дощів немає, то полив ви зовсім не прикорочуєте, поки не налються верхні грони томатів, але полив зменшуєте у два рази. Має бути полив десь півтора-дві літри на кущ, якщо суха-суха погода.
Також велике значення має підгодівля. Я, у серпні місяці ми повністю прикорочуємо підгодівлю азотними добривами, повністю. Адже ви знаєте, що азот відповідає за наземну частину рослини, за розвиток зеленої маси. Нам на сьогодні зелена маса не потрібна, нам потрібне формування плодів. А для формування плодів нам треба калій, кальцій, фосфор. То е, що ми робимо? Якщо ви е, використовуєте мінеральні добрива, дуже добре використати монофосфат калія. Але якщо у вас немає поверхневої гнилі. А взагалі ми використовуємо, прихильники використовувати органічне добриво, то ми використовуємо золу. Як використати золу? Золу ви також дивитесь ось по вашій почві. Земля має бути так полята, щоб вона не була суха, пересохша, не було тріщин, бо помідора буде така несочна. А земля має бути трошки, як вглуб подивитися, волога. Коренева система самої помідор, вона дуже глибока, то вона вологу достане собі з ґрунта. Якщо у вас були дощі, то ви розводите золу, два стакани золи на десять літрів води. Добре розмішуєте її. Може вона настоятись і час, і два, і сутки, а можна, якщо добре розмішати, і зразу полити по пів літрі, якщо мокра земля під кущ, через те, щоб не було, ну, лишньої вологи. Якщо земля суха, то ви розмішуєте один стакан золи на десять літрів води і ляєте по літрі під кущ. Але, звичайно, одного, одної золи полити це мало для того, щоб наші помідори були солодкі, добрі і гарно розвивалися. Для цього ми використовуємо також органіку, це сироватка. Сироватка, обробка цією сироваткою дозволяє значно зміцнити самі плоди і дати всім нашим томатам хороше харчування, щоб ми отримали гарний урожай. По суті, ця сироватка діє як добриво і як профілактичний засіб. І бореться і з фітофторою, і борошнистою росою. Як провести позакореневе підживлення? І це буде як профілактичний засіб боротьби проти грибкових захворювань. Це треба зробити отакий рецепт. На десять літрів води вляти два літри сироватки молочної, кинути дві ложки золи І десять крапель йоду. Отака розчин, який вийде, це для, внесе для наших помідор всі необхідні корисні речовини. І зміцниться, звичайно, імунітет рослини. Кущі будуть рости краще і краще, і плоди будуть наливатися швидше. Деревна зола забезпечить лужну реакцію, і яка відлякає грибкові захворювання. А е, як поєднати іменно молочну сироватку з йодом, то це дається хороший результат е, для е, профілактики фітофтори. Адже йодний розчин володіє потужною дією, спрямованою на знищення саме мікробів. Він виконує не тільки захисну функцію, а його, цей йод можна використовувати, коли вже і появилися плями на листі томатів. Якщо появилися у вас плями на листі томатів, це вже як початок цього фітофтори, то потрібно робити е, такий розчин. На літру сироватки береться три літри води, дві ложки господарського мила попередньо е, його натерти і розмочити, або взяти е, жидке мило, зелене мило і п'ятнадцять крапельок йоду. І якщо провести таке оприскування, то зупиниться поширення фітофтори. Ви бачили в попередніх відео, ми проводимо е, таку обробку для і помідорів, і для огірочків. Раз у десять днів стараємося робити. Якщо дощова погода, то, звичайно, чаще. Ну, стараємося робити. Як виходить, це вже все час. Я обов'язково вас запрошую на перегляд відео, як ми робимо, відбираємо е, саме насіння своє, бо ми роками своє насіння відбираємо. Якщо вам сподобалось відео, якщо вам корисні мої поради, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я вам всім дуже вдячна за підписки, дуже вдячна за чудові коментарі, дуже вдячна за те, що ви пишете, що ви слідуєте моїм порадам і у вас все добре. Це мені дуже-дуже приємно. Бажаю вам всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, щедрих. До нових зустрічей, до побачення.